Вітаю вас, мої любі пані та панове, я Світа, і це Milady TV Shop. А це дуже приємний такий меланжевий кардиган на ваші осінні вже такі прохолодні вечори. Ну що, готуємося так, щоб наші сукні були не просто красиві, а щоб нам було ще й тепло. Треба зверху накинути ось такий дуже красивий такий травка. Ви бачите, це травка. Я просто її обожнюю. Кардиган. Називається він Іветта. Знала я в своєму житті одну дівчинку Іветту. Ми з нею познайомилися в санаторії в Криму. Відпочивали разом в нашому українському Криму. Потім зустрілися з нею десь років через 10, а може 15, на конкурсі краси. І потім ще раз зустрілися, там, де вже я була ведучою на конкурсі краси, там теж була Іветта. Три рази в житті її бачила і три рази з ось таким от відрізком часу. Тому, дівчата, щоб у вашому житті була Іветта трішки більше, ніж в моєму, будь ласка, зверніть увагу на цей прекрасний кардиган Іветта. Розмір універсальний 54-66, він доволі таки просторий, він такий може бути як і об'ємний, так і приталений, тому прямо така класна знахідка. І ще він має капюшон. Ось такий дуже красивий, 1700 гривень початкова ціна. Дзвоніть 0 800 21 14 14. Дівчатка, дуже важлива ваша активність прямо зараз, тому що завдяки вашій кількості дзвінків ми сьогодні будемо знижувати ціну. Тільки, скажімо так, ціна залежить від вашої активності. 1400 гривень. Наступна ціна, і зверніть увагу на ці розкішні кишені. Дівчатка, тож, будь ласка, так, ціну формує наш комп'ютер. Кожні 10 дзвінків він знижує ціну. Кожен дзвінок враховуючи, навіть якщо ви там ще не почули голос оператора в слухавці «Алло, я вас слухаю», і вже комп'ютер зафіксував ваш дзвінок. Тому, будь ласка, для нас дуже важлива ваша активність. Навіть якщо ви там поки дзвонили, вже передумали, знаєте, або ще щось, от просто візьміть і подзвоніть. 0800 21 14 14 і фінальна ціна на кардиган Іветта 1199 гривень. До речі, хочу передати привіт в місто Берегово. Я не знаю, навряд чи Івета живе там, але місто Берегово у нас також користується, знаєте, так, попитом наша передача, тому що нас дивляться скрізь по всій Україні. У нас дуже велика аудиторія, і вона збільшується щоразу, тому що ми майже єдиний такий, знаєте, магазин, скажімо так, де ви не платите за доставку, ви не сплачуєте за повернення коштів, ми не просимо жодних передплат наперед, ми працюємо відкрито, максимально. І оту ціну, яку ви бачите, 1199 гривень. Саме цю ціну ви і заплатите, жодної копійки більше. Без сплати за доставку, без сплати за повернення коштів нам сюди. Тобто ви отримуєте просто свій красивий кардиган, платите 1199 гривень і йдете насолоджуватись життям. А травка, вона доволі таки м'якесенька і вона вам допоможе. Подивіться, який красивий зовнішній бік взагалі цієї історії. Навіть якщо ви хочете там підкатати рукавчик, зробити такий манжет, ви маєте можливість, бо вона тут ідеальна. Ідеальна. Також у нас є ось тут, зверніть увагу, капюшон, доволі таки він високий, бачите, тобто це не просто прикраса, а він вас реально зігріє. І класно, що є ось така блискавка, бачите, у нас саме застібка, блискавка і дуже таке красиве кілечко, так, воно мені подобається, таке та-та-та-там, та-там, гарно виглядає. І ось такі бомчики. Бомчики також можна затягнути, зав'язати, якщо там вітряно, затягнули, зав'язали, вам буде зручно. І показую, як він виглядає позаду. Подивіться, який класний меланж, іде прямо такий градієнт від темного, і тут світліше, світліше, світліше. Також в градієнті ниточка меланж, травка, також в градієнті іде і наш капюшончик. Капюшончик виглядає ось так. Позаду, бачите, тобто він такий світленький. Травка дуже ніжна, вона не колиться взагалі, вона максимально приємна до тіла і створює прямо таки дуже-дуже затишну атмосферу, хочеться в нього одразу закутатись. Дівчатка, розмір універсальний, 54-66, подивіться, доволі таки широкий рукавчик і взагалі він має дуже прикольний дизайн. Мені подобається, що є попереду кишені, так, і заміри такі. Ще раз нагадую, що розмір універсальний і об'єм грудей 122, об'єм стегон 120, довжина 78. Дівчатка, він класно тягнеться, так? Тобто він дійсно, це ж тканина, це ж трикотаж, ви ж бачите, в'язка. Так, він дуже класно тягнеться, він дійсно таки тепленький, не кусючий, тому для осені якраз, знаєте, закутатись можна і зверху сукні, і зверху просто, навіть якщо ви там вдягаєте якийсь гольфик або футболку, джинси, і ось такий варіант верхнього одягу, будь ласка, взагалі буде дуже-дуже стильний. І не куртка, а кардиган, прямо, розумієте? І що мені ще подобається, що він дійсно таки дуже-дуже теплий, але його навіть можна одягати взимку під пуховик. Наприклад, ви вдягаєте цей кардиган і зверху, коли такі морози прямо, я не знаю, будуть взагалі в нас ці морози чи ні, у нас так клімат змінився через війну, так, через всі оці металеві страшні штуки, що літають в небі.
Дуже змінився клімат, і я не знаю, яка там буде зима, але краще бути готовою. До речі, хто там, хто? Всім треба ходити в укриття, коли тривога, і в укритті важливо, щоб ви закутали, щоб вам було і тепло, і щоб емоційно було спокійно. І тут дуже важливі тактильні відчуття, те, що вас огортає, закутує, знаєте, як закутатися як в пледик, щоб вам було комфортно, зручно і зменшувалась тривога, закутуйте себе в якісь приємні тканини. Ось травка, вона якраз саме така, вона і довгенька, так, і вона буде прикривати вам і спину, і нирки, і поперек, і буде капюшончик, що якщо ви там, ну, знаєте, що тут замовчувати такі речі? Буває таке, що ми сидимо там по 4-5 годин, 6 в укритті, можна і поспати, закритися від сусідів, і все. Тому зверніть увагу, дуже класний кардиган, Іветта, взагалі супер рекомендація на осінь. Дякую, мої дівчатка, ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.